Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Скажімо так, я теж бачу, що ми можемо закінчити цю війну цього року, але це, на жаль, далеко не єдиний можливий сценарій. Да, оптимістичний сценарій лишається, але теж зверни увагу, що оптимістичний сценарій минулого літа і оптимістичний сценарій зараз вже сильно відрізняються. Тобто вже посунулось. Вже, на жаль, відбулись не тільки наші перемоги і, скажімо, ціла низка позитивних подій, але вже відбулась і мобілізація на Росії, яка дуже затягнула, власне, війну. От, об'єктивно, їм не вдалося переламати хід війни, але їм вдалося змінити хід війни просто тим, що вони досипали величезну кількість живої сили і тим самим призупинили отой процес, який минулого, там, скажімо, в другій половині літа і восени вже здавався таким стрімким, коли ми звільняли, звільняли, звільняли. Ми знов навпаки відбиваємо наступ. Ми знов відбиваємо наступ, відбиваємо, скажімо, набагато вже меншими жертвами і набагато успішніше, ефективніше, аніж такий самий наступ влітку минулого року. От, тобто, я ж кажу ще раз, переламити хід війни москалям не вдалося, але ускладнити нам визволення наших територій і затягнути хід війни їм вдалося. Ну, а союзнички, на жаль, наші західні, при всій до них повазі і при тому, що, так нагадаю для тих, хто захоче саме на них раптом перевести праведний гнів, то що не союзники нам винні, що ми 8 років не готувалися до цієї війни, от і тепер повністю від них залежимо. Так от, але союзнички все ж таки дуже не квапились із наданням саме тої допомоги, яка потрібна не для оборони, а вже для наступу. От, і поки вони нарешті здолали самі в собі оці всі червоні лінії і вирішили, що все ж таки недостатньо зупинити Росію, а таки Росія має бути переможена, Україна має вийти з цієї війни переможцем. На жаль, це сталося трошки запізно, тоді, коли в росіян мобілізація вже пройшла. І тепер їхня допомога вже приїжджає за абсолютно інших умов. От, і, ну, але в будь-якому разі все ж таки ще лишається шанс доламати Росію в межах цього року. Але я свідомо абсолютно вживаю слово «шанс», тому що, на жаль, є і більш сумні сценарії розтягування цієї війни ще на 2-3 роки. І це якраз те, над чим зараз працює ворожа сторона. Вони вже якраз позбавились будь-яких ілюзій про можливість їхньої швидкої перемоги. Вони вже маршами на Київ не ходять, парадну формочку з собою в рюкзаках не возять. Там в них, власне, вже не парадних, не звичайних формочок вже не вистачає. От, але при тому всьому вони абсолютно свідомо зараз грають саме на те, щоб конфлікт затягнувся. Вони сподіваються, що за якийсь час час почне працювати на них.
Не должны жители стран НАТО чувствовать себя спокойно, когда русский человек страдает. Не должны.
Активізація така більш серйозна, ніж те, що ми зараз бачимо, вона може бути приблизно наприкінці квітня, на початку травня.
Чому так? Тому що з обох боків ми очікуємо зміни. Ми отримаємо величезну кількість танків. Ми отримаємо леопарди, які от зараз почали надходити, дійдуть Бредлі, дійдуть інші зразки техніки, які зараз на нас рухаються. У росіян також ми можемо казати, що будуть якісь деякі зміни. Ну, як мінімум, ті 150-200 тисяч, які зараз знаходяться у них в резерві, вони закінчать своє навчання і вони якимсь чином їх будуть застосовувати. Яким саме чином, ну, сказати важко. Чи то вони вкинуть їх в ці свої безконечні м'ясні хвилі, як їх називають на фронті, чи будуть вони стояти в глухій обороні, затримуючи наш контрнаступ, але все одно ці 200 тисяч у них в резерві є наразі. Я не очікую якогось величезного контрнаступу росіян, тому що їм, по суті, наразі наступати нема ким. Так, вони можуть більш-менш ефективно тримати оборону, але для наступу їм потрібна величезна кількість важкої техніки, з якою у них величезні проблеми вже наразі. Їм треба величезна кількість артилерійських боєприпасів. Ну, те саме відоме виступ Пригожина, коли він показує гору трупів цих зеків своїх і каже, що це стало із-за снарядного голоду. Ну, це буде реальністю не тільки в ЧВК «Вагнер», а й всій російській армії. Ну, давайте от почнемо спочатку, насправді, з Чернігівщини, з Білорусі. От багато цих хто спекулює. В Білорусі є приблизно 12-14 тисяч російських солдат. Але ці солдати, які там знаходяться там на навчанні. Чому так? Тому що спроможності російських центрів навчальних не вистачає, щоб всіх оцих чмобіків перевчити, навчити, відправити на фронт. Тому вони навчаються в Білорусі. Сама білоруська армія, вона дуже низько мотивована, вони прекрасно розуміють свої шанси вижити проти там джавелінів і так далі. Географія там на нашому боці. Вся Чернігівщина, вся Волинь – це величезні ліси, болота, річки, і є приблизно всього 3 дороги, по яким більш-менш серйозно може рухатися важка техніка. І всі ці дороги заміновані, всі мости заміновані, побудовані інженерні укріплення, мінно-вибухові укріплення і так далі. Ну, тобто, все зроблено для того, щоб там зупинити ворога, якщо вони там підуть. Сумська область ситуація трішечки інша. В Сумській області не так багато лісів, але так само там і небагато і дорог. Тобто ворога так само там зупинять. Там наразі знаходиться дуже серйозне угрупування українських військ з важкою артилерією, з піхотою і всім іншим. Тому я не сильно переживаю на те, що буде відкритий ще один фронт. Угрупування біля Сумської області нараховують приблизно 10 тисяч російських солдат. Це також відносно незначне угрупування. Так, це багато, але це не та кількість, якою можна буде прорвати нашу оборону на тому напрямку.
Лондон мы не возьмем в финале войны.
Нет, мы бы взяли, но мы не хотим.
Мовно кажучи, ми бачимо, що зараз якраз з різних джерел починаються випромінюватись там виходити різні варіанти, починаючи від варіанту Північної і Південної Кореї, до того, що треба полишити частину території під контролем Російської Федерації. Власне, ці наративи дійсно зараз будуть вкидуватися для того, аби розхитувати нашу стійкість до того, що аби давайте, можливо, чимось поступимося або почнемо перемовини. Є така фраза, що, власне, гірше війни з Росією є лише перемовини з Російською Федерацією, тому що вони все рівно потім завершуються новою війною. Так що в будь-якому разі, я думаю, що оці і заяви секретаря РНБО Олексія Данілова, який сказав, що зараз будуть розхитувати ситуацію і робити вкиди про те, що треба починати переговори, готуватися до переговорів, якраз є і віддзеркаленням тих фактів, про які ви зараз починаєте говорити. Питання в тому, щоб насправді зараз Захід зберіг єдність і стійкість. Щодо Сполучених Штатів тут абсолютно цілком зрозуміло, що Сполучені Штати нас будуть підтримувати до нашої перемоги. Питання щодо окремих європейських країн, ну побачимо, хоча зараз дійсно якраз і Захід, і США демонструють як ніколи безпрецедентну єдність в питанні щодо протидії російській агресії. Сподіваюся, що ця єдність збережеться і надалі. Ми зараз маємо ситуацію, коли ворог проводить наступальні дії по декількох напрямків, намагаючись нав'язати нам свою ініціативу. Головне питання російських резервів. Поки що я не бачу того, що Росія є резерви, аби на якомусь там ділянці реалізувати стратегічні там чи оперативні прориви. І не виключає ситуацію, що впродовж там декількох тижнів цей, власне, порив російських військ, він себе вичерпає, і по деяким ділянкам фронту просто противник може перейти там до глибокої оборони. Проведення мобілізації дасть результат противнику лише там через 2-3 місяці, і фактично це означає, що в такому варіанті основні там протистояння, основні бойові дії можуть якраз переміститися на літо цього року. До цього часу ми, власне, маємо завершити формування тих нових бригад, які зараз формуються з урахуванням західної допомоги. І, власне, тут вже потім влітку буде якраз знову таке співвідношення до того, аби обидві сторони будуть намагатися нав'язати один одному ініціативу проводити бойові дії. Я, чесно кажучи, головні зусилля бо прогнозую якраз навіть не на весну, а якраз на кінець літа. Тоді ми будемо мати всі передумови для проведення наступальних дій. Росія, в принципі, за цей час, я не думаю, що вона сильно зможе посилити свої можливості. Питання захоплення Донецької області, там декілька там десятків кілометрів, воно, в принципі, не вирішує стратегічні цілі Російської операції. Питання підкорити повністю всю Україну. Якщо на певні ділянки фронту ми відійдемо і закріпимося, це не означає, що ми не будемо проводити подальші контрнаступальні дії. Якраз головний наголос ми маємо робити на те, щоб зібрати всі свої можливості для того, аби вибити противника з усіх там територій, де він поки що утримує, неважливо, де там він поки що тимчасово розставляє свої прапорці.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.